триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День вісімдесят шостий. Змінюйте мислення. Для того, щоб жінка змогла бути повністю, перебувати в благодаті і милості і бути в Божій присутності, їй потрібно змінювати мислення. Це стосується і чоловіків також. Але в чому суть цієї зміни? Давайте подумаємо і згадаємо, звідки були вигнані Адам і Єва. Адам і Єва були вигнані з Едемського саду. Едемський сад – це був прообраз Божої присутності, коли і чоловік, і дружина могли спокійно задавати Богу питання і отримувати відповідь. За межами цього саду була пустеля. Іншими словами, там жили дикі люди, які пожирали один одного, вбивали, нищили. І цю пустелю потрібно було запускати в життя. Тобто там, де пустеля, там важко знайти щось живе, яке цвіте і пахне. І саме коли Адам і Єва, збунтувавшись проти Бога, були вигнані за межі раю, їм прийшлося стикнутися з поняттям пустеля. От з цим поняттям ми зустрічаємося з вами, коли відвертаємося від Бога. Знову ж таки, для того, щоб бути в благодаті і милості, в любові і радості, ми повинні бути в Божій присутності. Тобто наш дух, він потребує Духу Божого, спілкування з ним, навчання, розвитку і так далі. Але якщо людина не хоче і не бажає бути в Божій присутності, вона вибирає для себе пустелю. Ну, логічно, що вона має згодитися із тим, що ця пустеля буде заставляти людину жити по її правилах. І так, Адам і Єва в пустелі. І я сьогодні звертаюся до жінок саме, що якщо ви залишаєтеся з позицією «я сама знаю, що мені робити», я сама вмію організувати своє життя, я сама і мені ніякий чоловік не потрібен. Це ментальність жінки пустелі. То зрозуміло, що це життя, воно приведе до таких самих наслідків – одинокості, самотності, відсутності радості, використання кимось і потім відкинення. Але чому більшість жінок вибирають цей шлях? Тому що їхнім джерелом харчування стають просто популярні журнали, ток-шоу, серіали мильні і так далі. І як результат, така жінка починає будувати собі в думках життя, яке може скластися саме по собі. Ну, якось воно складеться, якось воно зміниться, якось воно буде. Ні. Як і чоловікам, так і жінкам я завжди говорю, для того, щоб нормально виспатися, треба нормально постелитися.
Для того, щоб нормально жити, потрібно перебувати в присутності Бога. І ясно, що глянцеві журнали абсолютно не навчать вас цьому. Ніякі ток-шоу і серіали, вони не дадуть вам мудрості. Треба змінити мислення. А мислення змінюється через Біблію, тобто через присутність Слова Божого в твоєму житті. Через спілкування з Богом, через спілкування з правильними людьми, які знають, розуміють і йдуть успішними людьми. Саме атмосфера, якою жінка оточує себе. І тому ті люди, які обирають для себе присутність Бога, ті люди, які акцентують увагу на правильних моментах, вони повертають Едем в своє життя. Тобто вони повертають благословенний сад. Хоча, по секрету скажу вам, всі жінки, які в пустелі живуть, вони демонструють зовнішнім виглядом, що абсолютно щасливі, повноцінні, благословені. Але всередині всі вони мріють про сад. Тому що немає жодної людини, яка б хотіла добровільно жити в пустелі серед піска, пісків і в жарі. Кожна людина хоче блага, хоче прохолоди, хоче спокою і хоче гармонії. І тому не потрібно боротися і доказувати, що я щасливий в пустелі. Потрібно змінювати своє мислення і крок за кроком повертатися в сад. Іншими словами, повертатися в присутність Бога, повертатися до Його Слова, повертатися до Його благословінь. І таким чином ви побачите, наскільки та пустеля або ті моменти, які були не вирішені, почнуть розцвітати і плодоносити.